Оперували, а пацієнт був при свідомості. Таку унікальну операцію вперше провели у Тернополі. дев'ятнадцятирічному хлопцеві видалили пухлину мозку. Оперував нейрохірург Олексій Леонтьєв. Розповідає нам, новоутворення було розташоване у функціонально важливих зонах.
Ці зони відповідають за аналіз інформації там другого, третього рівня, асоціативної інформації, тобто збирання з різних джерел, наприклад, чутливої інформації, зорової інформації, це все збирається разом, ця інформація синтезується і людина сприймає оточуючу реальність. І от для того, щоб молодій людині не ушкодити, скажімо так, оці важливі центри, було прийнято рішення про проведення операції в свідомості.
Тобто спочатку пацієнту ввели наркоз, зробили доступ до мозку, а потім, знайшовши пухлину за допомогою У З Д, пацієнта ввели у свідомість.
Пробудили, і під час видалення пухлини він з нами спілкувався. Тобто ми йшли навколо пухлини, видаляючи її, і ці зони проводили стимуляцію, і ці зони були безпечними, вони не давали погіршення ніяких неврологічних функцій.
Лікар розповідає, хоча пухлина доброякісна, але операція була необхідною, щоб хлопець зміг жити активно і не перейматися за зміну стану здоров'я.
Це молодий чоловік, він займався спортом, дуже така спортивна, приємна така людина. І от вперше в житті в нього виник епінапад, після якого він попав до нас в неврологію, ну а там вже знайшли цю пухлину і привели до нейрохірургічного відділення, де і було виконано це лікування.
Тривала операція близько трьох годин, півтори з яких хлопець був при тямі. Нейрохірурги, які оперували, вже мали досвід проведення таких операцій, але кажуть, велика відповідальність при таких втручаннях покладається на анестезіолога.
Під час оперативного втручання повністю виводиться з наркозу, але тоді, коли вже забезпечений доступ до мозку. Сама а, тканина мозку, вона не є болюча, там можна проводити без знеболення, можна проводити втручання тоді вже, коли хірурги дійшли до мозку.
Анестезіолог розповідає, операція досить складна і потребувала зусиль і лікарів, і самого пацієнта, адже на операційному столі чоловік має чітко розуміти потребу говорити і не боятися процесу.
Для того, щоб розуміти, чи немає певних випадінь функціональних, члени команди, які за це відповідають, задають пацієнту постійно питання деякі або просять виконати певні інструкції. Порухати ногою, рукою, щоб не зачепити моторну зону, да? Або назвати те, що зображено на картинці, для того, щоб розуміти, чи не змінена його мова і сприйняття.
Нову для Тернопільської області і важливу операцію виконали на базі нейрохірургічного відділення Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні.
Дякуючи, звичайно, спеціалістам, професійним нашим нейрохірургам, які працюють злагоджено в команді, це нейрохірурги, лікарі-анестезіологи, сестри медичні анестезистки, Медичні сестри операційні, пацієнт в повному одужанні, в повному, в, в задовільному стані повернувся в соціально активне життя.
Пацієнта виписали після трьох днів перебування у стаціонарі.